Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ми знову на копі. От, на отакій цікавій локації. Значить, є перша знахідка. Дуже гарна. Ходимо вже десь, мабуть, з годину. І оце знайшли першу знахідку. Ну, шмурдяку вже накопали. А знахідка, друзі, я вам скажу, чудова. Де вона є? Я десь її... А, он вона лежить. І схоже, друзі, що це накінечник від стріли. Тобто вістря. А ну спробуй, який сигнал. Я вже бачу так. Скільки?
29.
29. 29. На снайперці 29. Так, ну ми вважаємо, що походимо все-таки сьогодні з тайгером. От. Тому що тут, ось, як бачите, можна походити і не дуже засмічено. Тому думаю, що будуть знахідки, друзі. Так, ну дивимося, дивимося. Не будемо зупинятись. Так. Оце так знахідка. Дійсно. Таке не часто випадає. У нас вже є схожий, але такого ми і не знаходили. Цікавий. Це точно ми заслужили вже на лайк. Так, ну, початок є. Я вважаю, що сьогодні нас ще чекають гарні знахідки, тому залишайтесь на каналі. Друзі, дуже тяжко тут копати. Рубаємо як можемо, земля ще мерзла. Але ви не повірите, ми теж не повірили, поки не дістали. Така, мабуть, знахідка раз в житті трапляється. А ну, покажи сигнал.
61 стабільно.
Ну, я вважав, що буде гільза, як завжди.
Не то.
Ось. Дивіться. Але це схоже на амулет на якийсь. Оце знахідочка. А ну дивимось. Так, це він, друзі, і є. А ну підказуйте. Що це за амулет такий?
Гарно. Так, ну любуватись можна довго. Кладемо знахідку, не будемо її терти. Дома помиємо, вже побачимо. Потім фото прикріпимо. Так, ну продовжуємо. Ставляйте, друзі, лайки. Тільки що викопали там пару шмурдячин. Зараз ще покажу. Ось знайшли теж ось олов'яниста бронза. І по сигналу, і видно по кольору. Але включився, тому що знову чудова знахідка. І знову, друзі, схоже скіфи. Ось дивіться. Це знахідка така. Я вважаю, що це амулет їхній. А можливо, це ось є тут така петля, бляшка. Можливо, яка бляшка. Друзі, підказуйте. Ну, теж олов'яниста бронза. І не глибоко була. Думав, теж буде гільза. Гільз тут раніше дуже багато копали. Так що такі справи у нас сьогодні. Таку знахідку знайшли. Підказуйте, колись ми вже таку типу знаходили тут. Різьба повинна бути всередині. Така. Що це таке? Ну тут, бачите, обрізана, а там була не обрізана, я вже не пам'ятаю, яка вона там. Типу ручки такої була. Таке щось. Підказуйте. Так, пішов у нас уже сніг. Але ми продовжуємо, ходимо. У нас ще чекають наші знахідки. Значить, знахідка знову. Цього разу вже у нас не скіфи, друзі. Радянщина випала. Схоже на 5 копійок. Теж копались, копались, рубали, рубали, вирубали її із землі. Зараз який там рік? 31 рік. 5 копійок. Такий п'ятачок.
Якось так. Ну там ще знайшли від керосинки частинки, дрібноту. Ну а так поки що нічого цікавого немає після скіфів. Так, ну продовжуємо. Так, є знову знахідка. А ну покажи сигнал.
65 кілограмів.
Красивий сигнал. Значить, це у нас, друзі, гудзик випав. Ось такий. Що це там у нас за гудзик? А, зрозуміло, радянщина, звичайно. Зразу було не видно. От такий. Нічого, теж знахідка. Так. Продовжуємо. Є ще там у нас пару сигналів. Побачимо. Якщо буде щось цікаве, то потім покажемо. Сьогодні ми знову приїхали на те місце, де копали скіфів. От. І ви не повірите, сьогодні одягли снайперку і знову вицепили по цих своїх же слідах вон, вчорашніх. Викопали знову накінечник. І сигнал був такий. А ну, от покажи сигнал. Сигнал був на гаусі зі снайперкою. Ну це зараз уже такий.
29. А де? Там ще желізо.
29. А в ямі був такий, на залізо був сигнал. Це вже видно, що ось кінчик такий вже. Ось дивіться, вже загострений. На тому був кінчик такий тупий. Але схожий на той теж. От вам і снайперка. Все-таки снайперка своє діло робить. Я ж кажу, ходимо по тих самих слідах, що і вчора. Гарно. І ще вицепили там. Ось дещо покажу. Зараз. Ну оце там залізяка якась незрозуміла. І отаке ще щось. Теж по своїх слідах. Що це може бути? Таке. Дзвіночок, не дзвіночок. Можливо, хто знає, підкажете. Так, ну, будемо продовжувати. Вже у нас є натхнення продовжувати наш коп. Цікава знахідка, гарна.
Так. Так, ну, знову щось знайшли таке. Можливо, скіфське. Більше всього. Дуже дрібний сигнал був, вже фольги накопали, друзі. Дуже багато. Тому що копаємо, думаємо, фольга, воно бачите, яке діло. А ну, зараз побачимо, що там у нас. Ну таке щось. Теж олов'яниста бронза. Щоб нак був, можливо і нак. Цей зацепчик залишився. Можливо, ще не докопали. Треба буде копнути, подивитись. Ну, оце така знахідочка. Так, ну продовжуємо. Так, ну є знову знахідка у нас така дрібненька. Підказуйте, що це могло бути. Сигнал був 30. Така. Якось так поки що. Так, друзі, ми вже вдома. Пройшло у нас вже пару днів. Як бачите, сніг вже розтанув. Прийшла весна. Значить, помили наші знахідки. Ходили ми 2 дні на тому місці. Назбирали таких знахідок за 2 дні. Ну, не дуже, але знахідки цікаві. Значить, перший день ми ходили із спочатку снайперкою, потім поставили тайгер, а вже на другий день ходили тільки із снайперкою. Значить, знахідки наші. Оце таке ще знайшли. Раніше теж знаходили таку деталь. Не знаю, що це. Можливо, що по війні, а можливо і ні. Підказуйте, хто знає. Так, далі. Оце ось щось таке. Бронза. Так, це ось теж бронза, шматочок маленький. Далі отакий бронзова така, якийсь, що воно таке? Зачеп якийсь, не зачеп, петля якась. Отаке.
З такими завитками. Далі шматочок отакої олов'янистої бронзи забрали в знахідки, тому що щось було колись старовинне. Далі отакі накінечники, вістря стріл. Це, мабуть, частинка. Ось фото приблизно такого вістря, яке ми вважаємо було. Оце таке. Потім отаке. Це знайдене перший день копу. От. І отаке. Це вже на другий день знайшли. Це вже більше, як бачите. От. Ну і отакі ще знахідочки. Я вважаю, не знаю. Вважаю, що це також амулет якийсь скіфський. Можливо, помиляюсь, підказуйте. Така знахідка цікава. І отакий амулет шипастий. Теж олов'яниста бронза. Дуже цікава знахідка. Такого раніше не знаходили. Ну, я не знаю. Не часто, звичайно, знахідка. Можливо, де у кого і частіше попадається, але в нас оце перший раз таку знайшли. Можливо, мало ходимо по таких місцях. Тому якось так. Ну, накінечники раніше знаходили. Є у нас там один уже. Так, отакі, друзі, знахідки, отакий коп. Коп нас порадував. Ми навіть і не думали, що там ходили раніше, ми там вже по тих місцях, нічого такого ми не знаходили там, а тут ось випадають отакі знахідки гарні. Можливо, погано ходили. Так, ну підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.